Коля монолітчик, блядь, в шльопанцях заливає бетон. Каже, нічого не буде. Завтра спитаємо його, візьмемо інтерв'ю. <laughs> Буде чи не буде. Бо Вовчик то зав'язав собі ноги. Короче, забулися чоботи, та й так. Один зав'язався, а другий не зав'язався. Такі діла. Значить, зробили рештовочку і завтра приступимо до того кусочка. Заказчик каже, вже не можу дивитися на цей фасад. Давай швидко роби там граніт, бо ми хотіли ще там он доклеїти цоколь. Зараз переключаємося сюди, бо не може вже витерпіти. Ну то таке. Ділянка вирівняна. Тут теж заармірували під цоколь, але переключились на фасад. Значить, ситуація така, що весь, вся ділянка буде в рівень, а парковочна площадка буде десь на сорок п'ять сантиметрів вище самого рівня ділянки. Чому? Тому що у нас отак от іде дорога, вниз туди спускається. Ну, відповідно, це сама вища точка і по-другому ніяк. Бетон гранд-бетон, тут двісті п'ятдесята марка, більше не треба. На пластичності, подвіжності теж економимо. Третя, а не четверта. Не ті конструкції, щоб під них витрачати лишні гроші. Це у нас підготовка під фемку, тобто зверху тут буде ще лежати фемка, опорна стіна сорок п'ять сантиметрів, закопана в глибину на вісімдесят, тобто е, така конструкція буде працювати отлично. Замість арматури використовуємо таку кладочну сітку, тому що вона у нас залишилась на об'єкті, замовник сказав використовувати її. І отакий агрегат у нас. Така змія. Меншого, на жаль, немає. Менший там зараз на іншому об'єкті. Ну а тут заливаємо це. Звісно, важко з ним працювати. Важкий вібратор. Ну, вібрірує, звісно, хорошо, свою роботу робить. Плануєте щось побудувати? Телефонуйте, ЮДКМ буд, зробимо швидко і якісно. До нових зустрічей. Пока.